Соборність – наша ідентифікація як великої окремої нації.
22 січня
Українці святкують
День Соборності.
Об'єднати два береги Дніпра.
Лівий і правий.
Ми не будемо частиною московської колонії. Кожен з нас як ніколи відчуває суверенність нашої держави, бо самі ж її творимо сьогодні.
Україна від заходу до сходу єдина.
Рухаємося до об'єднання!
Повномасштабна війна нас згуртувала ще сильніше. Народ об'єднався, оскільки тільки в єдності можна перемогти ворога. І в цьому і є українська загальнонаціональна сила.
Єдність нації. Ті, хто на фронті, ті, хто в тилу.
Більше 100 років тому наші предки об'єднали ЗУНР і УНР для сумісної боротьби проти ворога. Так і зараз, завдяки об'єднанню нації, ми боронимо незалежну соборну Україну.
Ми стоїмо лише завдяки єдності народу, волонтерів та армії. Привіт із Бахмута!
Єднаємося заради захисту нашої країни, заради порятунку поранених, заради допомоги переселенцям, заради нашого майбутнього. І з часом у кожній українській родині запанує мир і спокій. Слава Україні!